Лучанин Андрій Муміч проплив більше 1 кілометра річкою Стир у крижаній воді. До цього чоловік готувався 2 роки. Щодня фізичні навантаження, моржування та гартування.
Для початку це було просто нове окунання. Далі я поступово збільшував відстань по відчуттю, і цього року я вже доплив до 700 метрів. Після чого вже просто ми чекали типу погоду, щоб сприятлива погода, мається на увазі, щоб був легкий мороз і щоб був трохи снігу було, щоб було, ну, якби фактурне атмосферне відео. Щодня пробіжка ранкова, щодня окунання, збалансоване харчування. Є в мене специфічні вправи для дихання, які надважливі в цій справі, що тобі потрібно сконцентрувати максимально всю свою енергію, як і фізичну, так і ментальну, для того, щоб пройти таку дистанцію. Це вже, напевно, більше не про фізичну силу, а це про синергію тіла і розуму.
Андрій проплив вільним стилем в крижаній воді від вулиці Замкової до будинку Головання без використання гідрокостюму. На той час на вулиці була мінусова температура. Для непідготовленої людини переохолодження гарантоване.
Останні 200 метрів я допливав вже в такому своєрідному трансі. Тобто 200 метрів я почав з вільного стилю, А вже 200 метрів я вже трішки почав втрачати типу орієнтацію в просторі. Тобто я перейшов на брас через те, що я міг так більше контролювати. Останні 200 метрів допливав вже іншим стилем через те, що було тяжко, я вже почав від берега до берега, скажімо так, накручувати лишні метри. От. Типу, для початку, ну, тобто, коли ти пірнаєш, є таке перше шокове відчуття, воно завжди. Бо навіть якщо ти просто окунаєшся, воно завжди є. Чи навіть коли ти душ приймаєш, ти будеш тисячу разів приймати душ вдома, і тобі постійно твій мозок буде від цього нереально привикнути. Тобто твій мозок постійно буде шокований від цих декілька секунд.
Головне – дисципліна, переконує Андрій Муміч, адже тільки так можна дійти до поставленої цілі. Лучанин уже багато років займається гартуванням, тому 1 кілометр, наголошує, це зовсім не межа.
Я хочу, ну, бути прикладом перш за все, для своїх дітей, типу, щоб вони бачили. Тобто зараз, якщо ти хочеш, щоб діти Якщо ти хочеш, щоб діти тебе слухали, ти повинен бути в онлайні, як би там не було. Тобто і сьогодні вони в мене там, донечка 11 років і хлопчик 8 років, вони мало того розуміють. Але коли вони стануть старші, вони так само зрозуміють мене, як я зрозумів свою маму і свого тата, тоді, коли вони мені щось говорили, коли мені було так, як їм. Я тоді, ну, дитячими очима це тоді зовсім, скажімо так, не розумілося. Мене дівчинка, вона займається танцями. Хлопчик ходить на футбол. Зранку заставляю їх на велику зарядку. І я їм говорю, ну ви розумієте, для чого я вас заставляю? Типу, от, зарядка вам. Я хочу, щоб у вас була гарна звичка з малку. Фізичні навантаження – це невід'ємна частина життя сучасної людини.
Далі у лучанина цілі амбітніші, довші дистанції та інші водойми. Нині чоловік продовжує моржувати та гартуватися, адже це запорука здоров'я, переконує Андрій.